Ведмеді вправно маніпулюють предметами. Це частина їхньої природної поведінки. Колоди, гарбузи, палки, м'ячі, басейни чи солома – все підійде для того, аби погратися. Лапи ведмедів створено для складних маніпуляцій, адже в природі вони постійно шукають корми, збирають ягоди, ловлять рибу, викопують комах з-під землі. А гра з предметами не просто розвага, а ще й фізичні вправи для моціону. Тому кіпери слідкують за тим, аби у вольєрах завжди було щось цікаве для ведмедів.